Ой.
А? Так. Діді, а де твої зернята?
Що тут у вас? Ось.
Кавун.
А у тебе теж так буде? О, ні. Дякую. Ей, дідя, у тебе смачні кавуни. О, о, ні. Ой, ой, о.
Хм. О!
Ну, нарешті наздогнали. Не треба зі мною дружити. Я тепер кавун.
Діді, ти наш друг, і нам все одно, хто ти, хоч редиска.
Так, давай гратись. Ну ж бо.
<laughs>
Я товстий і скоро лусну, як кавун.
Ми тебе врятуємо. Відкривай рота.
Шукай зернята, нам треба їх знайти.
Ой.
Зернята-та-та-та. Знайшла. Зернята, не робіть із нашого друга кавуна. А ми й не планували, ми тут ненадовго. Треба тікати.
О,
Ми встигли вилетіти.
Тепер наш друг назавжди кавун?
<laughs> Не можна від зернят стати кавуном. Нічого страшного у цьому немає.
Хм.
Діді, ти знову не кавун. <laughs> Ну що, пішли їсти кавун? Так.
Так. <laughs> Мям.
<laughs>